І у нас є гарний варіант для тих, хто влітку не носить в'язані речі, носить їх тільки взимку і в демісезон. Це наша монстера. Ось такий шикарний смарагдовий кідмохер, тоненький, тисяча п'ятсот метрів. І у нас виходить ось така краса. Тобто бавовняна основа і легенький-легенький кідмохер. І це вже у нас демісезон, це вже у нас холодні вечори. Якщо хочеться трохи підсвітити кольори монстери, можна додати люрекс, як в цьому варіанті. Якщо хочеться якось акцентувати на колір, додаємо от просто такі полосочки кідмохеру. І ось так ця красота вже у вас абсолютно нова ниточка. Ниточки не так багато, так що замовляйте, пишіть, ми всім відповімо. Підписуйтесь на нас в Інстаграм, ми відправляємо ниточки по всій Україні, по всій Європі, всюди, де є Нова пошта або Укрпошта. Будемо раді вас бачити на нашій сторінці.